А зараз готуємо те, без чого неможливо, оце. Один літр молока. Чашечку трошки. І все інше вливаємо в каструлю. Ставимо на плиту. Спробуємо це зробити і з кукурудзяним. Раніше ми робили з стану. На 1 літр молока потрібно 100 грам цукру. Якщо у нас немає чим виміряти, в ложці десь 20-25 грам. Значить, ми беремо 100 грам. Вкупаємо ванільний цукор за смаком. 3-4 столові ложки крахмалю. 3 4 ложки крахмалю. Вливаємо молочко, розмішуємо. Холодно. Беремо вінчик. Крохмаль повинен дуже добре бути розчинений Дрібку солі. Навіть солодкі страви потрібно солити. Тоді більше відкривається смак страви. Витіпаємо молоко. Так беремо вливаємо маленькою цілочкою. Я вже розказувала, що з неї не витікає молоко. Що це таки случилось? Речу, ви поняли, таке теж може бути. Кип'яче молоко з півненькою цівочкою вливаємо і дуже швидко розколочуємо. Варимо 3-4 хвилини до повного загускання. Постійно помішуємо, тому що воно пристане або збіжить. Яке добре? Він різняється кукурузин від картопляного курхалю. Краще в такі десерти використовують кукурудзу. Виливаємо. Можна як в дитинстві пооблизувати.